Вітаю вас, шановні друзі та колеги. Ви на каналі Alvi Prague. І на сьогоднішній день сфера апаратної косметології та естетичної медицини налічує величезну кількість виробників у різних цінових сегментах та ще більше різноманітних методик від традиційних косметичних до інноваційних радикальних методів омолодження шкіри чи корекції фігури. Часто власник б'юті-бізнесу або дерматолог чи косметолог губляться у величезній кількості пропозицій ще на початковому етапі вибору обладнання. То як же визначитися з вибором у цьому морі технологій, краси та здоров'я? Якщо ви не можете визначитися, якій методиці віддати перевагу, вибрати моноапарат або комбайн, які технології будуть найбільш ефективними в комбінації, і тим більше, якщо ви хочете особисто переконатися в якості обладнання, його безпечності та ефективності, я із задоволенням запрошую вас пройти тест-драйв на будь-якому апараті, що вас цікавить, з асортименту компанії Alvi Prague. Абсолютно безкоштовно. Ви маєте можливість протестувати обладнання як на собі, так і попрацювати на ньому як оператор, у чому вам з задоволенням допоможуть тренери, косметологи компанії. Щоб записатись на тест-драйв обладнання, вам необхідно всього лише зателефонувати на гарячу лінію за номером, вказаним на сайті компанії Alvi Prague, і відвідати нашу виставкову залу, яка знаходиться за адресою: місто Київ, вулиця Глибочицька, 32Б, офіс 170. Будемо раді бачити вас у нашому шоурумі. До зустрічі!